Кохана, ходи сюди, ходи сюди, я знайшов.
Нарешті! Нарешті! Вільне паркомісце!
Все, все, зафіксуємо його, будемо його відстоювати.
Та.
На, то тобі, то тобі, а я буду так.
Вітя, а то не перебір?
Який перебір? Ти знаєш, яка це рідкісна річ? От уяви собі, в світі один білий носоріг залишився. Це ж ще рідкісніше, ти це уявляєш, а? За це взагалі вбити можуть. Ось така ця рідкісна річ.
Поняла, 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 поняла.
Значить, дивись, я все взяв, що нам треба. У мене в рюкзачку все є, що хоч навіть відерце.
А нащо нам відерце?
Ну, якщо в туалет захочемо.
А, поняла, поняла. Слухай, а нам довго тут стояти, а?
Ну, поки машину не купимо.
А? А то нічого, що в нас навіть квартири в будинку немає.
Ну нічого, по чуть-чуть, потрошки.